Слухайте, що Дух говорить церквам, повторює Ісус в книзі Об'явлення Івана Богослова 7 разів. Без церкви, без пастора, без Духа нам нереально ні спастися, ні правильно вірити. Тому так важливо знайти правильну церкву. Тому так важливо чути, що Дух говорить церквам. Тому що Дух до нас промовляє через пасторів, через владу, поставлену Богом у церкві. І коли ми чуємо, коли ми приймаємо те, що нам говорить пастир, ми, відповідно, в правильній вірі, і ми йдемо по правильній дорозі, ми йдемо по тому вузькому шляху. Але коли ми перестаємо чути, коли ми нехтуємо владою, поставленою Богом в церкві, коли ми нехтуємо вченням святих апостолів, ми нехтуємо Словом Божим, відповідно, це дорога широка, яка веде в погибель. І про це сказав Ісус Христос. Тому я запрошую вас вже завтра. У нас буде недільне богослужіння, де ми будемо розбирати Слово Боже, де ми будемо разом молитися, ділитися свідченнями слави Божої. Буде неймовірна тема, тому я запрошую кожного з вас. Підключайтеся, пишіть мені в Телеграм або переходіть за посиланням в шапці профілю. Завтра в 7 годині, а також вечора, а також в першій годині дня буде проходити недільне богослужіння. Тому запрошуємо вас, приєднуйтеся, щоб розібратися, яка віра правильна, і щоб проаналізувати, по якій дорозі ви йдете. По вузькій, яка веде в Царство Боже, чи по широкій, яка веде в погибель.